Про цей чудовий фарбопульт можна розказувати часами. Бо тут головні переваги: можна фарбу заливати, ось дивіться, прямо через фарбопульт. І дивитись, скільки залишилось фарби. Це дуже класна штука. Е, дев'ятсот сімдесят ват, фонарик тут є, ось дивіться. Щоб не наробити потьоки, коли ви фарбуєте, дивіться. Ви його вмикаєте, і воно видно, бачите? Ось. По-друге, регулюється факел. Дивіться, як він якісно регулюється. Можна ширше, можна вужче, як завгодно. Потім регулюється вертикаль, горизонталь. Ось, носик повертаєте. Він або так фарбує. Ось, дивіться. Або поперек. Ось, отак факел виставляється. Тому це фарбопульт іменно для тих, кому багаті, багато фарбувати, великі об'єми, якісно все це робити. Тому такий фарбопульт. Замовляйте нуль шістдесят вісім двісті двадцять чотири шістдесят вісім шістдесят чотири. Латунна дюза, він швидко розбирається навпіл. Одним натисканням нажали, навпіл розібрали, це миється, а це лежить незадіяне. Чистеньке, гарненьке, неушкоджене. Собирається теж раз і все.